Як жити у Києві і бути господарями своїх будинків, відтепер можна навчитися. У столиці відкрили безкоштовну школу обізнаного киянина. Навчання організувала столична влада, аби пояснити людям, хто і як управлятиме багатоквартирними будинками після ліквідації ЖЕКів. Перше заняття вже відбулося. Понад двісті киян виявили бажання з'ясувати, яка форма управління будинком найефективніша.
Якщо досі більшість багатоповерхівок обслуговували ЖЕКи, а активніші громадяни створювали О С Б Б, то незабаром всі мешканці висоток мають взяти відповідальність за технічний стан будинків на себе. Таке передбачає закон, що має набути чинності з першого липня, і вказує, яким чином це можна зробити.
Люди або повинні створити об'єднання, або зборами самі обрати управителя, або якщо не оберуть управителя і не створять об'єднання, то орган місцевого самоврядування на конкурсних засадах повинен буде призначити управителя.
Саме призначення управителя і викликало найбільший резонанс у киян. Представники влади пояснюють, що і самі вбачають в цьому процесі неабиякі ризики для мешканців.
Ціна на послугу з управління буде визначатися на конкурсних засадах. І впливати на цю ціну ви, як мешканці будинку, не зможете. І ви отримаєте управителя, у якого вже буде визначений тариф саме для вашого будинку.
Окрім цього, якщо людям не сподобається якість роботи управительської компанії, змінити її можна буде лише за рік, а передбачити добросовісність управителя тяжко.
Як такого ринку управителів поки що немає. Його не існує, і це тільки початок створення того очікуваного і бажаного конкурентного середовища, яке дасть можливість і в кінцевому випадку якість послуг підняти.
Самостійне обрання управителя теж ризиковане, бо будь-яке його рішення за утримання будинку мають підтримати не менше сімдесяти п'яти відсотків мешканців багатоповерхівки. В іншому разі всі ініціативи зайдуть у глухий кут. Крім того, законодавство не передбачає методів контролю за новообраним управителем. Саме через юридичні колізії в документі столична влада вважає його передчасним. І мер Києва Віталій Кличко вже звернувся до парламенту відтермінувати введення його у дію.
На сьогодні не розроблені відповідні підзаконні акти, не розроблений саме порядок проведення конкурсу на обрання управителя, типовий договір. Тобто сьогодні законодавець не готовий для реалізації цього закону. Що говорити вже про простого громадянина, який не освічений в цих питаннях.
Якщо ж нововведення все ж вступить в силу, кращим варіантом для мешканців влада вважає створення О С Б Б.
О С Б Б – це така собі Верховна Рада багатоквартирного будинку, створена для того, щоб розпоряджатися під'їздами, підвалами, горищами, стінами та всіми комунікаціями.
Додатковими бонусами для О С Б Б є фінансова підтримка. Міський бюджет компенсує частину вартості робіт у разі аварії, втілення енергоефективних заходів, співфінансує капремонти. Ці переваги вже спонукали киян останнім часом створити О С Б Б у кількох сотнях багатоповерхівок. Проте в школі обізнаного киянина вчать правильно діяти у будь-яких ситуаціях у разі нововведень. Кожен слухач після закінчення курсу лекцій отримує свідоцтво і головне знання, як управляти багатоквартирним будинком. Світлана Жайворонок, Олег Борщевський, телеканал Київ.